Чоловік сказав, що я дуже хочу жити в селі. Я не хотіла <laughs> жити в селі, переїжджати з Полтави, з міста. Тому сказала йому, що давай мені лаванду і будемо жити в селі. Ну, такий в мене не простий був ультиматум.
Юлія Ткаченко розкладає на спеціальному стелажі косметичну продукцію із лаванди. Цим бізнесом родина почала займатися близько 4 років тому.
Ми купили саджанці тут, в Ковалівці, а їх виявилося настільки багато, що ми змушені були засадити три великих ряди лаванди. Ну, ми зрозуміли, що цим не закінчиться, і на наступний рік уже ми з насіння саджали, вирощували своє.
Власне подвір'я Юлія та Олександр Ткаченки перетворили на лавандову локацію. Це у селі Мачухи, що поблизу Полтави. Спочатку планували посадити 5 кущів лаванди, нині ж родина вирощує та доглядає понад 1000 саджанців.
Лаванда дуже любить стрижку, це головний момент, який потрібно приділяти в рахунок, якщо ви бажаєте мати кущики лаванди. Це основне. Плюс посіяти газон, плюс замульчувати, плюс вирвати бур'яни, піддобрити. Це елементарно. На все це йде дуже багато часу. В нас є зараз дві локації.
Цьогоріч лавандову локацію відкрили трохи пізніше. Це через весняні заморозки, розповідає Юлія Ткаченко.
Цього року лаванда не так тяжко вийшла із зими, як на неї вплинули весняні заморозки. Їх було три, і вона дуже тяжко пережила. У нас кущі, ну, на цій великій локації, там, де ми планували, там, де була в нас фотозона, вони просто стояли чорні, вони стояли сухі. Ну, і в нас вже закрадалися думки, що все, в нас сезону цього не буде.
У період цвітіння лаванди на полі проводять, зокрема, майстер-класи, заняття з йоги та фотосесії. Весь необхідний для цього реквізит виготовив чоловік власноруч, каже Юлія.
Покупного в нас дуже мало. Весь реквізит входить у вартість відвідування поля. На полі до нас прийшли відвідувачі, говорять, ми виробляємо косметику. Ось вам наші контакти, подумайте, якщо захочете, дзвоніть. Виробництво релоковане з Харкова, працюють тут в Полтаві, є всі документи, у нас договір на виробництво косметики. Вдома ми нічого не варимо, не готуємо, тобто максимально дотримуємося всіх необхідних норм і виготовили лінійку доглядової косметики.
Квітувати лавандове поле почало на початку липня. Триває сезон цвітіння у середньому 3 тижні.
Якщо дуже спекотно буде, вона швидше відквітне, якщо будуть дощі, вона посіріє, вона буде ну, непридатна для фотографій, для таких яскравих, тобто не буде цього вау-ефекту. Ну, але на косметику вона нам все одно в будь-якому стані підійде. Скоріше, <laughs> примхи погоди можуть вибити з колії, чим ну, якісь ті питання, які залежать від тебе.
Тетяна Весна, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.